Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд гібридної форми винограду, яка має назву Байконур. Байконур у нас поспіває у кінці серпня, має довгу витягнуту ягоду із пруїном. Начнемо з плюсів, які має ця гібридна форма. Витягнута ягода із пруїновим нальотом досить непогана на вигляд. Його добре купують на ягоду, і він має чудовий смак, без мускату. Вересень у цьому році був дуже дощовитий, було багато опадів. Але, як ми бачимо, ніде ніякої лопнутої ягоди немає. Тобто ця гібридна форма досить стійка до розтріскування. Так як цей кущ росте не на повноцінній шпалері, яку ще потрібно переробити, деякі його пагони і грони фактично торкаються до землі. Але листя на ньому без хвороб, тобто стійкість до хвороб у нього теж чудова. Вона, звичайно, не така, як у Лідії, але трохи вища, ніж в остальних гібридних форм. Також у цього винограду досить непогано визріває лоза. Якщо подивитися, навіть та лоза, що торкається до землі, майже повністю визріла. Навіть деякі пасинки теж вже визріли. Байконур має середню по величині ягоду. В довжину вона досягає приблизно три з половиною сантиметра. Але деякі ягоди є до чотирьох з половиною сантиметрів. Грони теж можуть різнитися по величині. На одному й тому самому кущі можуть бути гронки в чотириста грам до кілограма та приблизно в півтора кілограма вагою. Зараз зважимо ягоду. Спочатку візьмемо невеличку ягоду шість шістдесят чотири. Це одна із самих менших. Потім візьмемо середню <clears throat> дванадцять грам і сама більша почти чотирнадцять грам. Майже чотирнадцять грам. У ягоді я знайшов, у самій більшій ягоді я знайшов лише дві невеликі кісточки. М'якоть у нього сочна, видно, як виступає сік, і шкурка досить м'яка, добре жується, чудова на смак. Зрізав я ось таку саму більшу грону, яка виросла на цьому кущі. Ягода, в принципі, держиться непогано і не осипається.
Так, грона у півтора кілограма. Теж в нього присутній такий недолік, якщо грона більше одного кілограма, низ грони може трохи не дозрівати. Але взагалі в нього більшість грон в межах пів кілограма кілограм, тому навіть якщо буде пару грон не визрівших, це особливо ні на що не впливатиме. В підсумку можу сказати, що виноград Байконур досить популярний, з нього в мене в інтернеті досить часто за нього питають за саджанці. І також ягода, якщо положити її на базар, то продається одна із перших. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також в мене є огляди других сортів та гібридних форм на моєму каналі, а також деякі сорти лохини.